На Прикарпатті відбулись обласні змагання дружин юних пожежних рятувальників. Неправильно припарковані автомобілі жителів Івано-Франківська перешкоджають роботі рятувальників. На Прикарпатті відбулись міжнародні навчання щодо алгоритму дій при наданні домедичної допомоги в бойових умовах «Марч».
В боротьбі з вогнем кожна хвилина має значення, тому швидкий доступ до необхідних ресурсів є вкрай важливим для рятувальників. Одним з найважливіших елементів боротьби з вогнем є пожежні гідранти, що забезпечують воду для ліквідації пожеж. У надзвичайних ситуаціях доступ до пожежного гідранта може стати тим фактором, який врятує життя. Але коли доступ до них обмежений, рятувальники втрачають дорогоцінний час, а це може коштувати не лише майна, але й життя людей. У містах та населених пунктах, де вулиці переповнені припаркованими автомобілями, пожежні гідранти часто стають недоступними для рятувальних служб, а оскільки під'їзд до них виявляється заблокованим, це може стати фатальним у надзвичайній ситуації.
Потрібно враховувати людям, які паркують автомобілі, щоб залишати місце для проїзду великогабаритної важкої техніки рятувальної. Залишайте проїзди вільними, не перекривайте арки, залишайте доступними колодязі пожежних гідрантів, які обов'язково позначаються в місцях. Ми вже прийняли практику маркувати їх червоним кольором. Якщо бачите в своєму житловому дворі люк перемальований у червоний колір, отже, під ним знаходиться пожежний гідрант. Ніколи на ньому не паркуйтеся. Крім того, місця Розташування пожежних гідрантів позначені вказівничками. На синьому фоні червоними буквами пише дві букви П Г, що означає відповідно пожежний гідрант.
Особливо гостро ця проблема постає на закритих прибудинкових територіях та в зонах з високою щільністю паркування. В таких випадках навіть найменша затримка при доступі до води може призвести до серйозних наслідків. Закриті прибудинкові території, як правило, мають обмежений доступ до пожежних автомобілів, а часто, навіть якщо доступ є, він ускладнений через неправильно припарковані автівки, які повністю блокують можливість під'їзду до важливих об'єктів. Щільність припаркованих автомобілів на вулицях, де розташовані пожежні гідранти, створює додаткові труднощі для рятувальних служб. В такому випадку рятувальники змушені витрачати час на пошук альтернативних шляхів або навіть на ручне прокладання водяних ліній, що значно уповільнює процес ліквідації пожежі. На території Івано-Франківської області знаходиться три тисячі шістсот двадцять один пожежний гідрант, з них двісті сімдесят два наземних, які мають значні переваги над підземними, адже розташування наземного гідранту забезпечує оперативне підключення обладнання, що зменшує час на розгортання та дозволяє рятувальникам швидше розпочати гасіння пожежі. Під час ліквідації пожеж наземні пожежні гідранти забезпечують швидке підключення до водопостачання. Завдяки цьому рятувальники можуть ефективніше боротися з вогнем та оперативно ліквідовувати пожежі.
Паркування в житлових кварталах для пожежно-рятувальної техніки створює дуже велику проблему, адже ми не можемо приїхати в максимально близькій відстані до будинку, а це важливо іменно для висотної техніки, для рятування людей з верхніх поверхів. Тому звертайте увагу на це, на не паркуйтеся в проїздах, намагайтеся залишати достатню ширину проїздів, хоча б чотири метри для нашої техніки.
Рятувальники наголошують, щоб уникнути таких ситуацій, необхідно забезпечити вільний доступ до всіх пожежних гідрантів, не залишаючи їх заблокованими автомобілями. Це відповідальність кожного, від мешканців до органів місцевого самоврядування. Потрібно відповідально ставитись до безпеки, щоб в критичний момент рятувальники мали доступ до всіх необхідних ресурсів.
У непростий для країни час виховання мужності, відповідальності та командного духу серед молоді набуває особливого значення. Саме тому двадцять восьмого травня в Івано-Франківську відбувся обласний етап конкурсу дружин юних пожежних рятувальників, який об'єднав найсильніші команди Прикарпаття, переможців районних етапів. Захід розпочався хвилиною мовчання, вшануванням пам'яті всіх загиблих героїв, які віддали життя за незалежність України. Право підняти державний прапор та прапор Де Ес Ен Ес надали вихованцям Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес України. З вітальним словом до учасників звернувся тимчасово виконуючий обов'язків начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області, полковник служби цивільного захисту Олег Кушнірук.
Цей захід дуже важливий для нас і для вас. Ви ті діти і те покоління, яке в майбутньому стане до лав Збройних сил України, хтось вирішить стати до лав прикордонників, Національної гвардії. Більшість з вас, надію, що будуть в строю Де Ес Ен Ес, тому що ви вже зараз показуєте той результат і досягли того рівня, що вже берете участь в обласних змаганнях. І можу з певністю сказати, що у вас рівень підготовки на рівні вже наших молодих бійців. Тому з вами можна вже ставати до одної ланки, йти з вами в розвідку і проводити ліквідацію і гасіння пожеж.
Учасники змагались у трьох ключових конкурсах – оперативне розгортання, пожежна естафета та візитка команди. У кожному з них діти демонстрували не лише швидкість, знання, фізичну підготовку, а й щирість, креативність і силу командного духу. Окрему увагу заслуговує команда «Ліцеїсти», позаконкурсні учасники з Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Ем Ве Ес України. Це діти героїв. Багато з них щодня чекають батьків з фронту, підтримують зв'язок із рідними, які служать у Зе Се У, Де Ес Ен Ес та Нацгвардії. За результатами змагань перше місце посіла команда «Неопалимі вогнеборці» Дубовецького ліцею, які отримали кубок, медалі та сертифікат на відвідування етнопарку «Гуцулленд» у Буковелі.
Ми виграли сьогодні перше місце на обласному етапі дружин юних рятувальників пожежних. Ми виграли районний етап і ми виграли і обласний, бо ми найкращі, ми найсильніші, непереможні.
Друге місце – команда «Запал» Коломийського ліцею номер вісім. Отримали подарунок – сертифікат на відвідування гедзопарку в місті Яремче.
Ми щільно готувались до даних змагань, пройшли районний етап, але, на жаль, взяли друге місце в обласному етапі. Трошки обідно, але це для ці-, для цієї команди це є досвід, це є емоції, які неможливо забути. Вони для нас були дуже важливі.
Третє місце посіла команда Де Ес Ен Ес Старокутського ліцею, яка отримала сертифікат на відвідування парку історії землі.
Я хочу сказати, що, чесно, для нас всіх це дуже великий досвід і подяка для всіх, хто, хто в нас вірив, хто нас підтримував, і перше тим, хто нас запросив.
Спеціальний сертифікат на відвідування гедзопарку також отримала команда «Ліцеїсти» ліцею безпекового спрямування Ем Ве Ес. Без подарунків не залишився ніхто. Всі отримали подяки, солодкі подарунки та смачну піцу. Це виховання покоління, яке вже сьогодні вміє долати страх, діяти злагоджено та думати про інших. Це наші майбутні рятувальники, наші громадяни, наша сила.
Сьогодні перемогли всі, бо зробили ще один важливий крок до великої місії – рятувати, допомагати та служити людям. У період з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме травня на Прикарпатті відбулись міжнародні навчання з надання домедичної допомоги в бойових умовах за алгоритмом «Марч». Організатором навчань виступила неурядова канадська організація Firefighting Aid Ukraine. Співорганізаторами стали неурядова організація Alberta Ukraine Chamber of Commerce, Д С Н С України та Головне управління Д С Н С України в Івано-Франківській області. Метою навчань була підготовка українських рятувальників за стандартами НАТО. Участь у даних навчаннях взяли близько ста працівників Д С Н С з усієї України.
Наразі ми проводимо курси з тактичної медицини, тобто це перший рівень підготовки базовий. Та з нашого боку інструктори – це волонтери, які діючі поліцейські і пожежники Канади, але всі з бойовим досвідом, попереднім військовим досвідом, і вони викладають практичні аспекти тактичної медицини представникам Державної служби надзвичайних ситуацій з різних областей. Я так розумію, зібрали медиків з різних регіонів, перш за все для навчань і для обміну досвідом так само.
Навчання складались з трьох частин – теоретичної, практичної та відпрацювання отриманих знань. Під час теоретичної частини інструктори розповіли про надання першої невідкладної допомоги, а саме про накладання турнікетів, тампонування ран, забезпечення прохідності дихальних шляхів, накладання оклюзійних пов'язок, надання допомоги при переломах в ділянці обличчя або черепно-мозковій травмі, надання допомоги при травмах грудної клітки, виконання декомпресії при напруженому пневмотораксі, надання допомоги при переломах хребта, тазових кісток та травмах живота, лікування опіків. Також попередження гіпотермії в польових умовах, розпізнання шоку. Всі ці знання було закріплено на практиці. Учасники освоїли техніку алгоритму «Марч», алгоритм дій та надання домедичної допомоги в бойових умовах і змогли всі етапи відпрацювати на спеціальних манекенах та умовних постраждалих. По завершенню навчання рятувальники відпрацювали отримані знання, де в умовних, небезпечній та безпечній зонах надавали першу долікарську допомогу при польових пораненнях та зупиняли різного роду кровотечі. Такі навчання є дуже важливими та актуальними в даний час, адже відпрацьовані алгоритми дій можуть знадобитись у будь-який момент, і ці знання допоможуть рятувати життя.
Це корисно буде для мене, тому що я проводжу навчання з тактичної медицини для саперів.
Це цінно тим, що я буду передавати знання, які можуть зберегти життя на полі бою. І не тільки на полі бою, а в ситуаціях там, де проводять розмінування. Для мене особисто, для мого регіону це дуже цінне навчання.
Навчання є дуже корисним в плані того, що ми обмінюємося досвідом, вже не перший раз приймаємо участь у таких навчаннях. Безцінне є те, що ну, мета курсу, курс проходить таких більш реалістичні події, створюють для нас, і велике значення має участь у цих сценаріях, де ми обмінюємося досвідом, навичками, які максимально хочуть інструктора для нас наближити подібно до реальних подій. Ти десь робиш помилки, але потім проходить такий певний аналіз, ми аналізуємо свої дії, що ти зробив не так, власне, учишся на цих помилках.
Канадська організація Firefighting Aid Ukraine, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, робить все можливе, щоб допомогти нашій державі. Головне управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області десять років співпрацює з канадською некомерційною організацією Firefighting Aid Ukraine та Альбертсько-Українською комерційною палатою та міжрегіональним партнерським відносинам та меморандуму, укладеному між урядом Альберти, Канади та Івано-Франківської О Д А, Івано-Франківська область була обрана платформою для проведення спеціальних навчань.
Пікнік із друзями? Норм двіж. Підпал листя, трави, сміття, лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я, не намагайся загасити. Телефонуй сто один і клич дорослих.